Друзі, всім привіт! Ви на каналі ENTER ESPORT NEWS, я Вадим Олійник. За вікнами вже лютий, але ми хочемо вас порадувати спецвипуском найкращих та найсмішніших моментів шоу «Чого хочуть чоловіки» за січень місяць. Тому влаштовуйтесь зручніше, наливайте собі теплого чаю і гарного вам перегляду. Дорогі підписники, дуже дякую вам за таку активність та за теми, які ви нам пропонуєте для обговорення шоу «Чого хочуть чоловіки». І в нас вже назбиралося подарунків для вас. А саме, ось такі навушники від нашого партнера Slot City. І зараз я хочу об'явити переможця. Друзі, ну що, ось такі навушники отримує підписник з ніком @marina.533, яка написала дуже чудовий вірш, і хочеться його зачитати. Під новий рік у сяйві вогнів зібрався гурт веселих майстрів. Олійник, Харизма і Варварук, Середа й Мурафа, гумору звук. Шоу всіх веселить, ще секрет розкриває, чого чоловікам в світі не вистачає. Хай частіше контент на каналі виходить, а кожен глядач ЗСУ по донатику зробить. Марино, я вас вітаю і дякую вам за таку активність і за таку класну творчість. Ну а також, друзі, в нас ще є подарунки від фітнес-студії HIITWORKS і також бренд Specialty Кава WONDER&FUL. Тому, друзі, в описі під цим відео ми залишимо, хто ж переміг і хто ж отримав ось ці подарунки. Ну а ще я хочу сказати велике дякую всім всім підписникам, що ви такі активні. Пишіть і пропонуйте свої теми, і ми будемо їх обговорювати. Обіймаю вас.
Як чоловіки ставляться до старшої жінки в стосунках?
Так само, як і до середньої.
Повагою. Повагою! Сюда!
Давай!
У.
Що береш? Футбол з друзями чи романтичну вечерю?
Блін, хотів би сказати все-таки футбол, але дівчина приб'є, тож романтична вечеря. Все, іншого варіанту немає.
Давай, ну,
Ні, ну я ну, щоб були люди в курсі, типу, і ми її завжди знімаємо кілька дублів.
ну да.
І бувало таке, що, типу, я в різні моменти вставляю, і цей вже, блядь, сидить і підпише. А може, блядь, зараз розмову вставиш? А може зараз, блядь? Ну, типу, Все окей. Формат ідентифікації, якщо ви не в курсі, це формат, де ми запрошуємо людей, вони вгадують щось про інших людей.
Криміналістичне оперативне.
Дивись, було таке.
І ти кажеш так, і ти показуєш свою
Було таке, що ми стояли десь, ну я по формі зі зброєю, тут значок, все, і стояли, і якийсь бомж підходить до дівчини, типу щось там починає приставати. Ну, я підходжу. Ну, тоді ще була ОСА, була особлива слідча агенція. Кажу, особлива слідча агенція, ваші документи. Він як чкурнув.
Дивись обережно, бо зараз будеш бомбити заправки, і там, <laughs> там типу, буде приходити, що ти дуже вжився в роль.
Цього року, я чесно скажу, я їбашив пізда, хлопці. Я реально їбашив.
Ти маєш на увазі, ну, фізично?
І фізично, і морально, і навіть сексуально. І навіть сексуально.
Серйозно?
<laughs> Ні, реально.
Скільки дівчат в тебе за рік було?
У мене я жонатий. Нахуй ти таке?
Нахуй ти таке? Я женатий, нахуй ти таке? 30.
Нахуй ти таке?
Та вона ж не чує.
<laughs>
Так.
У мене було побачення, і я запросив дівчину в Пузату хату на перше побачення. Але
ну, це рофл, да?
це зашквар.
Це був це зашквар. Але це був прикол, понятне діло, але
це була інтеграція.
<laughs> Але не можу ж я просто так її запросити.
Заплатив 1000 гривень, зараз знімаємо кліп.
Ну-ну-ну.
Але я взяв з собою майот туди. Я вдягнув костюмчик, і ми сиділи в пузатки, їли і пили шампанське. Такий був прикол.
Як вона відреагувала взагалі?
Очень, дуже позитивно. Ну, тобто ми сміялися, це
Це, типу, не було перше і останнє побачення?
Ні-ні.
А, окей.
Ми з нею потім одружилися.
І один день, коли в Раді Європи...
Ти думаєш, та, блядь.
В Раді Європи завжди засідання з 9:00, а там було з 13:00. Там, до речі, виступав Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини.
Олег Вінник там.
Да.
І Робі Вільямс.
Олег Вінник, респект.
Ну, кстати, да, він міг.
Да, вовчицю в Раді Європи, прикинь.
Трішки повітря.
Ну, але ж ми в Штутгарті, це Little Wolfie.
Була дуже одна афроамериканочка в гуртожитку, що я хотів, як то кажуть, теж свого Петю Чорного, знаєш, познайомити, але...
А ти знаєш, а просто біле на чорному добре виглядає.
Бля, це піздець.
Що таке батя?
Що ти сказав?
Що таке батя?
Батя і зумери.
Да, зумери.
Ну, зумери – це наймолодше покоління зараз.
А, типу ми.
Як змінюється
Ні, ми баті вже.
Ти вже дід, якщо чесно. <laughs> Якщо ти не знаєш, що такі зумери, то ти...
А що ти скажеш на цю тему?
У мене є Стефан, наприклад.
Так.
Це мій партнер. Починав ще він з мого асистента.
Що ти зробиш, якщо твоя дівчина відправила незручне твоє фото в якийсь спільний чат? Умовно, у чат LNG, там, де наш дорогий друг, ваш директор, CEO Олександр Довженко. <laughs>
Олександр Довженко, так? Я гадаю, якщо це все-таки зроблять, я думаю, Саша буде першим, хто напише, нормальний в тебе. Ну, тобто, ну, ти зрозумів.
Да.
Будемо так. Але чесно, я подумаю, ну, а як це вийшло?
Я тобі кажу, ми будемо всі в кінці цього шоу робити голландський штурвал. Я певен.
А що це, розкажи для молодої аудиторії?
Голландський штурвал, давай, да.
По-перше, давай, вже час, діставай відро вазеліну. Перше.
Ага. Розкажи, будь ласка, я просто не в курсі.
Голландський штурвал.
Ти бай, як його Янукович завів.
Я ніколи Янукович не був так близько до голландського штурвалу. Ага.
Значить, дивись, в голландському штурвалі головне без рукоприкладства, но.
Але.
Значить, диви, це той момент, коли ви почали оргію, але дівчата ще не прийшли.
Це про секс.
Да.
Голландський штурвал – це про секс.
Да, але без проникнення, так би мовити. І там Тільки руки і братський.
Типа ласки, виходить?
Стоп.
Братський.
Стоп, ви там тільки чоловіки беруть.
Обережно, обережно.
Там тільки чоловіки беруть участь.
Дивись, дивись. Там потрібні тільки руки.
І ти берешся цими руками за...
Давайте про Януковича більше не будемо.
Ні, просто це реально, це, ну, це десь...
А ти не чув?
Та ладно, я чув. Просто мені просто цікаво було, як ви це розкажете.
Ні, насправді, я про це чув теоретично, я навіть не бачив, навіть Google, да?
Навіть не знаю нічого,
Там є картинки, там є картинки. да?
Я не бачив, але друзі розказували, да, ти про це хотів?
І вообще, от, якийсь мій друг друга казав, що вони в общагі на російській, да, робили голландський штурвал.
В общазі на російській, російська вулиця, це гуртожиток, скажімо так, щоб знали, гуртожиток Київського університету культури і мистецтв. Що б ти вибрав, жити без інтернету чи без кави?
Без кави.
Да, нахуй каву.
Чувак, я взагалі не п'ю каву. Вообще. Це на серце шкода.
Без інтернету не буде
Кава, залупа.
А, в тебе інтеграція далі, да?
Ні,
А, бля,
Якоб Монарх!
Макофа, блядь, якийсь.
Якобс класно пити каву.
А, то ви спонсори. Файна кава.
Не знаю, як у мене це заходить.
Ти просто геніальний. Ти занадто геніальний.
Минутка виїбона.
Ні, жарти жартами, жарти жартами. Але дійсно, я зараз став таким лінивим, що я, ну, мало чого знімаю без грошей. От, типу, у мене, якщо подивитися, У мене реально там відсотків 8...
Можна заставку Скуратов зазвізділся?
Да.
Відсотків 8... Да ні, ну я дивись, у нас щире, що?
Реклама. Але це щире, та ні, щире, у нас дуже щира розмова.
Щира розмова. Щира розмова. Я щиро розказую, що я реально зажрався, і десь дійсно мені важко з себе видавлювати контент без реклами.
Взагалі клас. Да.
От якось у мене, я почав займатися бізнесом,
Так а це чекай, це ж нормально. Це ж нормально.
і я тепер у мене повинно бути високий ККД.
Да.
Тобто мені подобається, що якщо я щось роблю, я розумію, що якщо мій час коштує гроші в агенції, наприклад, то краще б мені робити щось рекламне. І останнє...
Я перепрошую, чай.
Да. О, дякую.
Теплий, да?
Гарячий, напевно.
Газірований.
Шлях від, ну там по Європі та...
Шлях це то, по чому ти виїхав, я правильно розумію?
Ні.
Ні, не так виїжджав.
Ні. Не так, ні.
Не так.
Ну, там, поняв, через.
Ага, ну,
Не
Да, окей.
продовжуй.
знаю, мені сказали, ну, гумовий човен, річка якась.
Ні, річка і там, ну,
Да, річка якась, я думаю,
Ти разом з Пашей Бумчиком перепливав, блядь?
замерзся.
да, і Русланом Ханумаком. Давай.
Да.
За больное, да, так сказати.
Ну, і що?
Насправді, Європа, вона ж маленька, в принципі, і там швидкісні потяги їздять.
Якщо ми іноді в футбольній
Я тебе люблю.
Ну.
команді одне одного б'ємо по попки, іноді хватаємо
Ну.
От мені завжди було цікаво, навіщо?
за яйця.
Я просто, ну, я знаєш, я от туди трошки озижуюсь.
Навіщо?
Ні, я кажу, як є.
Тому ти всів так близько, да? Ви разом граєте в футбол.
Дивись, це чоловічі, у нас так прийнято. Знаєш, типу, да окей. У нас такі, ей, що ти робиш? У нас такі правила, да окей. Ні, ну просто це, дивись, я гетеросексуал.
Слава Богу.
Добре, що ти такий.
Ні, ну це твоя справа.
І ще такий, я тебе люблю.
Я гетеросексуал, але у тебе така сексуальна борода.
Понятно.
Але іноді, ні, жарти жартами насправді, але просто я дійсно люблю деяких своїх друзів. І от є друзі,
Ну, я ж про це і кажу.
Ні, мені цікаво завжди було, навіщо футболісти таке роблять.
а є прям, знаєш, от прям
Просто, ну, по типу те, що він
Що саме?
по попки отак.
сказав. Ну, по типу, да.
Ні, ну це ж, слухай, а це
По приколу.
Це прикольно?
просто, типу, прикол, це ха-ха.
Це, типа, знаєш, бо це, воно неприємно, дивись.
В кінці програми тобі скаже, типу, го в футбол грає.
Воно... <laughs> Хочеш до нас команду Ігніс?
Шортики коротенькі.
Я вже підготував, знаєш.
Запрошуємо тебе в Ігніс.
Поняв, знаєш, оце такі.
А ти думаєш, як він попав в команду?
<laughs> Через шорти. Окей. Як би ти врятував світ від зомбі?
Та, ми не можемо нічого зробити. Орешник би запустили. <laughs> Свій український. Такий жарт.
Горішник?
Да, горішник.
Лощину.
Лящина.
Ліщину.
Боже, на що ви ці меми показуєте?
Лящину.
Я не голосував за Януковича. Що ти не дивишся?
Я таких, ні, бля.
Так, скандал інтриги. Янукович.
У мене була ситуація, я відправив, <laughs> ну це було знайомство таке дебільне, я відправив перемотаного Джима Керрі з, типу, з скотчем, там, привіт. Ну, типу, таке було якесь дебільне.
Таке. І вона така, я теж тебе кохаю.
Така людинка, друзі.
<laughs> Відповідай. І я тебе кохаю.
Це да, прикольно.
Я тебе чекала так довго, да?
Він не тоне, как би. <laughs> Да, він, да, вообще все, цитата, насипай.
Блін, класно. Насипає, насипає, Алі.
Молодець, молодець.
Я тобі кажу, ми будемо всі в кінці цього шоу робити голландський штурвал.
Я реально купив шуруповерт, не дрель, вибачте, я ще, ну, молодий в цьому. Я шукаю, що засверлити. Я реально по хаті хожу і шукаю такі, о, тут відпадає, а тут подьоргаю.
А ти купив
Блін, я думав, це тільки в мене таке серйозно.
А як ти вважаєш, ти гарний сусід?
Я... <laughs> Давай так. З 7 до 9 не дуже, з 9 після, ну, після 9 більш-менш адекватно.
10 з 10, да?
Ні, він після 9 теж щось долбить, але це не дрель.
То штурвал, да?
Ужас. Чи потрібні чоловікам дорогі побачення, щоб вразити?
Дорогі побачення.
Дорогі побачення, щоб вразити. Мається на увазі.
Від жінок, типу, щоб жінка заплатила?
Та. Ні.
<laughs> Да.
<laughs> Клас. Уже правильно.
Уже мінус.
<laughs> Да.
Уже мінус, да?
Вже мінус бал.
Уже в фемінізмі мінус, за фемінізм плюс.
Та, да. Ну, ви зрозуміли, історія в тому, що дорогі побачення, щоб вразити.
Я хочу одразу вибачитись перед жінками, чоловіками, дітьми, собаками.
Вибачитеся? Йо-моє. А що
Просто виріжете, залишите те, що треба, якщо я щось погано скажу.
Добре, хорошо, добре,
Поняв? Я просто, ну...
Ти не одружений, так?
хорошо.
Я одружений.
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 А перед дружиною чому?
То того він.
Перед дружиною.
Та того він вибачається.
А скажи, дружина 10 із 10!
Перед дружиною. Дружина 11 з 11.
Я вже з батьком став, тому що я вчора телевізор забирав, я його годину налаштовував, тому що я ніхіра не розумів.
А, сторіс бачу.
Як Wi-Fi туди підключити, що взагалі, що відбувається, там якийсь Google Асистент.
Ось, бач.
Я думаю, боже, думаю, що відбувається?
Чи може чоловік жити у жінки?
То. К. Ну, ти сказав, не дуже коротко. Ні, звісно.
Такий, знаєш.
Ні, а чого не може?
Всього хвилина є на всі відповіді.
Якщо...
Насправді, я думаю, що ти можеш спитати просто у однієї з них.
Чата GPT.
Ти як?
Однієї з них.
Ти як, да?
Як тобі? Ні, як тобі?
Ні, з них. Як тобі я?
Катя, як тобі це? Як тобі Аня? Ні. Хто з вас краще?
Ні, отак постав.
Три причини, чому ти, а не вона.
Окей.
Дивіться, називається, в Чернігові це називалось «Таинственна незнакомка». Ви сидите на руці.
Дивіться, голландський штурвал, таинственна
Да.
Дякую,
Дивись,
незнакомка.
записую.
дивись, дивись, дивись.
Макс.
Я, по-перше, хочу подякувати Олександру Васильєву, 95-го року народження, жив на Рокосовського, 87.
Треба.
Він мені розказав цю історію. Значить, сідаєш на руку і так, щоб вона аж заніміла.
Ага.
Так, і потім береш і мастурбуєш, а ти не відчуваєш.
А ліва чи права?
Яку хочеш, там в залежності від того, яка у тебе, ну, ти амбідекстер чи ні.
Понял.
От, і після цього починаєш мастурбувати, і ти відчуваєш, ніби це інша рука.
Як ти ставишся до роздільного бюджету?
Нормально.
В мене чомусь постійно, я коли відложу собі руку, мені я уявляю. <laughs> Да.
Вибачте, я просто вахує.
Слава Богу, тут ти сказав руку.
Я б сказав, я не кажу ж тобі спеціально магазин. Хоча це український магазин, там є назва річки і в кінці літера. Ну,
Я так.
І Десна.
Десна Б.
Мжа А.
Що, ти сам.
ТСМ, да.
Ще скільки тобі років?
29. Звучало зверхньо.
Ні, нормально.
Я комплексував капець я.
А є фотка твоя дитяча?
Є, я покажу. У мене на випускному альбомі.
А прикинь, прикинь, такий самий.
Скиньте Вадиму, пожалуйста, хай.
От.
В тій самій куртці, футболці.